У нас сьогодні інтернаціональний вечір, тому що ми включаємо дуже багато іноземних гостей. І Джон Гербст один з них, це директор Євразійського центру Атлантичної ради, експосол Сполучених Штатів Америки в Україні. Вітаємо, пане Гербсте.
Good evening. Nice to be with you.
Добрий вечір. Радий, радий.
Президент Зеленський днями має поїхати до Мар-а-Лаго для обговорення з президентом Трампом мирного процесу. Як ви думаєте, на що розраховують два лідери? Яка задача цієї зустрічі?
Well, Trump wants very much to achieve a peace between a durable peace between Russia and Ukraine quickly.
І, ну, Трамп дуже хоче миру, тривалого миру між Росією і Україною, щоб все сталося якнайшвидше.
Zelensky understands he needs to have good relations with the United States, so he's trying to be accommodating without contradicting fundamental Ukrainian interests.
Зеленський розуміє, що необхідно підтримувати добрі стосунки з США, тому він намагається знайти баланс, не
And according to Axios, which has had privileged access to American negotiators, much agreement has been achieved, including the idea of a demilitarized zone in Donbass, but with Zelensky insisting that not just Ukraine would withdraw from territory it has defended successfully, but Russia would have to draw back from its front lines at least an equal amount.
завдаючи шкоди українським основним інтересам. За даними переговірників з американського боку, чимало згоди вже досягнуто. Це стосується елементів демілітаризованої зони на Донбасі. Причому президент Зеленський наголошує на тому, що не тільки Україна, але і Росія має відвести свої сили на відповідну відстань.
And there need to be international troops observing to make sure Russia did not violate this demilitarized zone. So that seems to be an important point where agreement may have been reached.
Для того, щоб ця зона дійсно була демілітаризованою, це важливий момент, і по ньому ще треба досягнути остаточної згоди.
And it also appears, again, quoting Axios, that the United States security guarantees for Ukraine will be ratified by the Senate, which should mean, I say should because I'm not a lawyer, they have legal force and would have to be implemented or the United States would be in violation.
Якщо цитувати Axios, безпекові гарантії США для України мають пройти ратифікацію Сенатом. Я не знаю, не юрист, але я думаю, що це має надати їм юридичної сили.
So that seems to be a significant concession from the Trump team. So this suggests that the U.S. and the Ukrainian positions have gotten closer, but there's no indication that Moscow is willing to offer any compromise.
І, власне, це говорить про зближення позицій США і України, хоча нема жодних ознак, що Росія готова на компроміс.
Скажіть, будь ласка, про гарантії ви говорили. Який саме вид гарантій може бути, і ви бачите зараз, Сполучені Штати можуть надати, аби будь-які угоди, які зараз не заключалися, не були черговою паузою перед наступним нападом Росії?
Well, we don't know precisely.
Ми не знаємо точно, на яких умовах все це відбувалося.
The terms agreed have not been made public. But I've heard Zelensky talk about the need for a response to a Russian violation, renewed Russian aggression.
Це не публічна інформація, але те, що говорив президент Зеленський, а він говорив про необхідність мати відклик на випад російського порушення.
A response requires renewed sanctions on Russia, as well as a military response.
Це у випадку і санкційний варіант, і озброєний.
And that last point, of course, is the key one. And we don't know more than that.
Ну, більше ми не знаємо, тільки ці заяви.
Пане Джоне, наскільки внутрішньополітична американська картина може змінити вектор вимог президента Трампа до мирного врегулювання? Я маю на увазі файли Епштейна. Чи цей компромат підважує Трампа в його бажанні зробити deal з росіянами?
Look, that's a very fair question.
Ну, дивіться, дуже справедливе запитання насправді.
We know that the United States, President Trump, since he returned to the Oval Office, was initially reluctant to offer any security guarantees, but he changed his mind as he sought to reach a deal.
Ми знаємо, що США, власне, президент Трамп від початку його президентства він говорив про безпекові гарантії, про наміри досягнути згоди.
And Zelensky has been, I think, strongly defending critical Ukrainian interests.
При цьому президент Зеленський дуже потужно захищав критично важливі українські інтереси.
And if he thinks these guarantees are legitimate, then they may well be. But of course, we need to see them. We need to know exactly what they are so we can reach our own opinion.
І, ну, треба подивитися, і як вони зійдуться думками.
Підбиваючи військові підсумки 25-го року, які для вас найбільше розчарування і найбільша перемога, якщо ми говоримо про Україну, і ви неодноразово закликали надати Україні томагавки і іншу далекобійну зброю. Наскільки американський естеблішмент все ж таки схиляється до думки, що треба це зробити?
Look, I've been talking about Tomahawks publicly for over a year and a half.
Ну, дивіться, і я десь роки півтора вже говорю про томагавки.
Of course, we should have given Ukraine Tomahawks long ago, just like we should have given you the MiG-29s back in April or May of 2022 and the F-16s, which we still have not given you, you've gotten from others, ATACMS and so on.
Давно треба було їх Україні надати. Так само, як про Міги-29 говорили ще у, знаєте, квітні-травні 22-го року, і трохи пізніше вже говорили дуже давно про F-16, про Атакамс.
The United States has been very slow to provide Ukraine with the assistance it truly needs on the battlefield.
США дуже повільно, повільно реагують.
Under Trump, that policy, which began under Biden, has largely continued.
І політика, яка започаткована була ще за Байдена, власне, була продовжена при Трампі.
But we've seen a very serious effort by Trump to make peace.
Але ми вже бачимо дуже потужні такі зусилля з боку Трампа досягнути миру.
I think he has been very slow to put pressure on the Kremlin, much too fast to put pressure on the side, Ukraine, which has been willing to compromise.
Він, на жаль, значно повільніше тисне на Росію порівняно з дуже активним тиском на Україну.
But if the agreement that we have some sense of today is real, and I think it is, then it becomes necessary for Putin to respond.
Але він хоче компромісу. І я думаю, що на сьогодні можливості угоди досить реальні.
And if Putin says no, there's really no excuse for the Trump administration to avoid putting much more pressure on the Kremlin, and that should include Tomahawks to Ukraine.
Якщо, звісно, Путін відмовиться, то у Трампової адміністрації не буде жодних причин не тиснути, зокрема через надання томагавків Україні.